Як зробити хороший якісний комбікорм в домашніх умовах? Як зробити самий простенький комбікорм в домашніх умовах? Які потрібні для цього рецепти? Скільки потрібно макухи, скільки преміксів, скільки БМВД, скільки зернових, пшениці, кукурудзи, ячменю. Все це як зробити для свиней самий правильний, самий хороший комбікорм. Сьогодні все буде виключно про комбікорм. З вами Кумедний фермер на зв'язку. В самому кінці буде сама класна мотивуюча цитата тижня. Поїхали! Пшеничка. Самий основний поставщик клейковини. А клейковина – це хороші, якісні булочки, це такі красиві жопи, це ті ж самі вуглеводи, додаткові вуглеводи до нашої кукурудзи. Кукурудза. Кукурудза у нас основний постачальник вуглеводів. Все правильно. Якщо б не кукурудза, у нас і не було би сахара. Ну, тут я, звісно, при цей, але самий основний постачальник енергії для свиней, сала хорошого, якісного і вуглеводів – це кукурудза. Ячмінь – основний постачальник клітковини. А клітковина – це хороший протеїн, по-перше. По-друге, хороший очисник для кишечника, для шлунка в тому числі. Тому якщо курчата, бройлери або несушки можуть без нього, то свині не можуть. Обязательно має бути ячмінь. А ось у нас основний постачальник протеїна, білків. Ніяка свиня не може рости без протеїнів. М'ясо, м'язова тканина у свиней буде формуватися тільки, якщо у вас буде хороші якісні білки. Самим основним постачальником є соєва макуха. При будь-яких розкладах вам вона понадобиться. Хто би вам що не розказував, ніякі горохи його не можуть замінити. Трошечки в кінці можна додати соняшникової макухи, щоб трошки здешевити комбікорм без потері його качества. Коротше, вона настільки класна, що можна їсти самому. Ну, давай, попробуй. Не хочеш, ні? Що нам по обладнанню потрібно? Для обладнання вам вдома як мінімум понадобиться млин. Дуже багато млинів ви без проблем можете, в тому числі беушних, на OLX знайти за 2000 гривень. Так як у нас об'єми великі, ми собі можемо дозволити, або вже дозволили, отакий млин компанії «Техномашстрой» на 7,5 кВт. Скільки він десь? 300-400 кг, в залежності від сировини, перемелює за одну годину. Коротше, без млина ви нікуди не зможете піти. Не можна давати свиням зернові або макуху не перемелиту. Слідуючий етапік – це змішувач. От ми такий здоровецький купили змішувач, теж компанія «Техномашстрой» на 1,5 тони. Але якщо вже слишком все плохо, Занадто все погано, коротше, без проблем можете замінити бетономішалкою. Дуже часто я приходив на невеличке господарство, старенька, брудненька, вимита, чистенька, красивенька, але працююча бетономішалки. Без неї ніяк. Помололи, помололи, поперекидували по рецепту, про який ми пізніше розкажемо, позакидували в бетономішалку і вперед. Премікси і БМВД – ті самі добавочки, які потрібно додати до зернових після того, як ви їх перемішали. Чим відрізняється премікс від БМВД? Премікси потрібно додати до преміксів макуху соєву і соняшнику, тобто білкову групу. А БМВД, бачите, у нас вони виглядають так, от, БМВД. Це ми їх продаємо, до речі, у нас ви можете заказати під нашою торговою маркою по 25 кг. І БМВД – це вже білково-мінеральні вітамінні добавки. Туди вже входить цей самий білок, туди вже макуху не потрібно додати. Тому процентна ставка БМВД, як правило, набагато вища, ніж преміксів. Премікси виглядають вже приблизно так. Компанії Koudijs, у них, як правило, процентовка від 5% для старта до 2 або 2,5% для фініша. Але не забуваємо, на премікси ще обов'язково потрібно додавати білок, білкову групу, макуху. Тепер, для тих, хто дуже не любить хімію, не давати хімію поросятам, розкажемо так. Я думаю, що серед нас немає тих глибоко віруючих людей, які вважають премікси хімію, тому що це набір вітамінів, макро та мікроелементів. Їх не потрібно боятися, їх потрібно поважати, тому що навіть нашим діткам в дошкільному віці навіть додають ті ж самі вітаміни. Вони абсолютно нічим не відрізняються від преміксів. Тому я думаю, що серед нас є дуже багато здравомислящих людей і не будуть навестися на всяку таку фігню. Поїхали по рецептам. Рецептики. Рецепт вам розкажу точний для БМВД. Для преміксів ви зможете почитати по екрану. Діляться в залежності від того, це стартовий, гроверний або фінішний комбікорм. Відповідно, старт дається на самому початку поросят до 40 кг поросятам. Старт дається комбікорм. Гровер дається від 40 до 70, саме такі рекомендації. Ну і відповідно фінішний комбікорм дається після 70 кг. Як правило, по всім параметрам фінішний комбікорм завжди має бути набагато дешевший, тому що туди входить більше соняшникової макухи, а вона, як правило, дешевша. Причому без потері того самого качества. І відповідно у фінішний рецепт завжди входить або БМВД, або преміксів менше. Це треба чітко розуміти. Тому рецептик. Пройдемося ось. У нас фінішний 15% БМВД. До нього додаємо 25% ячменю, 35% пшениці, 25% кукурудзи, ну і відповідно 15% БМВД. Причому БМВД фініш має бути. Та ж сама ситуація з гровером. 25% ячменю, пшениця 30% і кукурудза 25%. БМВД відповідно 20%. Бачите, трошечки рецептик відрізняється.
Ну і відповідно старт. Кукурудзи у старті саме менше. Зато білку БМВД у нього набагато більше. І тому завжди БМВД стартовий комбікорм, і комбікорм, і БМВД старт завжди трошки дорожчі. Ну і рекомендовані рецепти для преміксів. Можете подивитися їх. Нажимайте на паузу і записуйте. Ну, а тепер самий простенький рецептик від кумедного фермера. Якщо не хочете заморочуватися, можете саме цей простенький використовувати. Якщо у вас 2-3 свині вдома, тримаєте їх для себе, тоді можете взяти всього по відру зернових. Відро ячменю, відро кукурудзи, відро пшениці, от вона у нас там. Далі пів відра соєвої макухи, пів відра, половинка відра. І премікси строго по рецепту, як вимагає виробник. От у нас, якщо гровер, то це 3% гровер. Відповідно на 100 кг додаєте 3 кг гровера. Це все класно перемішуєте, перемелюєте, обов'язково, ви знаєте, що молоть треба, да? Перемішуєте і даєте своїм поросятам від, ну не від народження, а від хоча б від 20 кг і до забою. Будуть рости як на дріжджах, по-любому будуть ліпші, ніж у вашого сусіда. Це самий простенький, але далеко не ідеальний. Цитата тижня від кумедного фермера. Бенджамін Франклін, один із батьків-засновників Сполучених Штатів, колись сказав: «Землероб, який стоїть на власних ногах, завжди вище від будь-якого джентльмена, який стоїть на колінах». Ви знаєте, українців ніхто і ніколи на коліна не поставить. Бистренько підписались на кумедного фермера і жду вас у коментарях.